Це Любава, це якийсь яровий, бо ось це цей рокамболь. Так, часник прибрали, зараз трішки полью і буду садити картошку. А потім і тут. Так, помощник, пішли. Помічник, йдемо. Балагані. І тут. Бачу, настають часи, що на нашій території без укриття і накриття нічого не виростеш. Або від дощів загине, або від граду. Завжди негода. Ніяк не жалкую, що поставили теплицю, одне, що може мала. Був чесник, стане картопля. Сьогодні дванадцяте липня. Ну все.